Мені дуже сподобався один джемпер. Його фото ви можете бачити зараз на екрані. Він дуже простий у виконанні. У нього широка смужка лицьової гладі розділяється вузькою смужкою виворітної. Посередині по вертикалі полотно розділяється двома виворітними. А родзинка цього вироба – це перехрещення петель по центру. І сьогодні я вам покажу, як зробити це без додаткових спиць. Коли ви вже пров'язали деяку довжину лицьової гладі, її треба відокремити виворітною. Ми пров'язуємо виворітні петлі. По центру залишаємо 3 лицьових. Їх ми пров'яжемо лицьовими. 2 виворітних і 3 лицьових. Ці 8 петель – це буде наше перехрещення. Далі ми в'яжемо виворітні петлі до кінця рядка. Виворітна сторона. Ми в'яжемо, як дивляться петлі. В'яжемо лицьові. Ми дійшли до нашого центру з виворітної сторони. Тут у нас 8 петель. Ми пров'язуємо 3 петлі виворітні, робимо накид, 2 лицьових, це наші центральні петлі. Знову робимо накид і 3 виворітних. І далі ми пров'язуємо лицьові петлі до кінця рядка. Тепер тут увага, у мене виворітна смужка складається з 4 рядків. Тому ми в третьому рядку будемо робити перехрещення, значить у другому ми зробили накиди. Якщо у вас вона буде ширше, наприклад, 6 рядків, ви тоді пров'язуєте 4 рядки з виворітними петлями і в четвертому робите накиди. І так, ми пров'язуємо третій рядок, в якому будемо робити перехрещення.
Так, ми дійшли до нашої нібито коси. Що ми робимо далі? Три петлі перезнімаємо на праву спицю не пров'язаними, накид збрасуємо. Дві петлі переносимо, накид збрасуємо і три петлі переносимо. Далі лівою спицею підхоплюємо перші три петлі. Далі витягаємо праву і охайно передягаємо виворітні і три лицьових на праву спицю. З виворітної сторони лівою спицею ми підхватуємо дві виворітних петлі і міняємо їх місцями з трьома. Тепер три петлі ми одягаємо на ліву спицю і пров'язуємо 3 лицьових, 2 виворітних, 3 лицьових. І ось у нас вийшло перехрещення. І далі ми пров'язуємо виворітні петлі. І тепер ми пров'язуємо четвертий рядок. Пров'язуємо, як дивляться петлі. Лицьові ми в'яжемо лицьовими, а виворітні виворітними. І далі продовжуєте в'язати полосу з лицьової гладі. В цьому перехрещенні у нас виходить, що ми його робимо перед виворітними петлями. І позаду, якщо подивитися, у нас іде ровна смужка по вертикалі. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. І всім па-па, солодких вам петельок!